Відбулося те, чого, в принципі, за останні 2 роки за історію президента Януковича жодного разу не було. Політична криза. Спікер парламенту подає у відставку за голосування по мовному закону. Віце-спікер Томенко також подає у відставку. І Литвин вперше за, напевно, історію взагалі всього українського парламентаризму був змушений визнати, що він не підпише закон. Хоча, взагалі-то, це повинно було бути завдання Януковича – дати негайну вказівку, щоб йому поставили довідку про те, як приймався цей закон. Хоча зрозуміло для мене, що цей закон приймався персонально по вказівці президента Януковича. Тому те, що ми там простояли 4 дні, дало дійсно серйозний результат.
Що дало? Яку перемогу?
Закону немає.
Ви впевнені, що його і не буде?
Ну, в принципі, закону немає.
Ну, поки що є гарантія, що його не підпишуть.
Ну, це якась така локальна.
Ми зараз дійдемо до цього.
Угу.
Ви зараз мене хочете запитати, чи є це перемогою. Я вважаю, що це є перемога людей. Я в цьому переконаний, що це є перемога людей. Тому що жодного разу за останні 2 роки таких перемог не було. Чи достатньо це для того, щоб сказати, що ми перемогли в цілому? Та, звичайно, недостатньо. Тому що я чудово усвідомлюю про те, що вони на 31 число будуть збирати позачергову сесію парламенту. І на цій позачерговій сесії парламенту, ну вони ж програли по всім фронтам, вони повинні показати, що от ви знаєте, ми ж сильні, і ми ще раз переголосуємо цей закон.
Окей, зараз ми перейдемо до тієї парламентської кризи, яка сталася, а поки що те, що зараз відбувається під Українським домом. Чому політики пішли, люди залишились?
Тепер підемо.
Люди залишились на призволяще чи що?
Люди мають право.
Окей.
І ті люди, які пішли туди голодувати, вони мають право висловити свою громадянську позицію. Тоді, коли опозиція прийняла рішення розгортати акцію по Україні, а це акція України проти Януковича, ми відверто і чесно про це оголосили. Що ми розуміємо про те, що стояти біля Українського дому сьогодні, коли сесія парламенту закрилась, коли немає жодного голосування і коли прес-конференції Януковича біля Українського дому також не намічається, ну, м'яко кажучи, недоцільно. Більше того, ми чудово розуміємо про те, що для того, щоб дійсно виграти і перемогти, принаймні для опозиційних політичних сил, нам повинно піднятися на декілька шаблин вище. А це акція «Україна проти Януковича». Ми вже почали розгортати намети по Україні, зараз допрацьовуємо всю технологію, і нам потрібні люди і депутати в першу чергу для того, щоб розширити акцію і розпочати дійсно похід на президента Януковича як на людину, яка персонально за це відповідальна.